Але ще раз повторю, що партизанами не стаються за зарплату. Цих людей треба виховувати. Це майже великі патріоти, щоб так ризикувати своїм життям, йти глибоко в тил, і розуміючи, що це ти будеш комбатантом, не комбатантом. Якщо ти потрапиш до ворога, тебе будуть дуже жорстоко питати, тебе не дуже будуть тримати довго, не будуть обмінювати, ти будеш страждати. Це треба за зарплату цього не купиш.
Очевидно, що наші військові також зараз тримають в полоні російських партизанів. От якщо порівняти школу і навченість наших і їхніх, от ви можете сказати про те, що там немає мотивації? От що відповідають ці люди? Як вони взагалі характеризують те, що відбувається?
Ну, якщо я трошки знаю ситуацію з обміном фондом, я знаю, що ті, хто от для росіян дуже дорог, вони їх міняють і не скупятся, там міняють на 5, на 6 наших солдатів.
Угу.
Тих людей, яких вони цінують, вони не скупяться. Вони завжди пропонують дуже добрий ну, обмін.
Угу.
На жаль, наша влада чомусь не використовує інструменти Росії. Понимаєте, ми кажемо, Росія создає це козиря. От приклад. Ви пам'ятаєте, недавно син Кадирова привіз з Донецького фронту в подарунок батьку трьох українських військових полонених в подарунок. І зараз зразу в Фейсбуці вибухнула громадськість, казали, що що це таке, давайте їх обмінювати срочно, там пропонували вже, давайте дамо там 10-20 наших, ну, хто у нас в полоні російських військових, щоб забрати цих героїв. Це було просто звичайні солдати українські, але зробили з них отакий інформаційний привід і підняли їх цінність. Ми такого не робимо. У нас, от приклад приведу, у нас десь 10 днів тому наші військові взяли в полон російську жінку, медика. Її кинули поранену росіяни на полі бою, і її врятували вже наші військові, взяли її в полон, поранену, вилікували, ну, не дали вмерти. І ми не використовуємо цю інформацію в медіа. Вона дала погодження, щоб її зняли на відео, там, щоб дали вони інформацію в інтернеті. Але ми не використовуємо цей привід, щоб наші там блогери розповсюджили цю інформацію на Кавказ, в Дагестані, де культ жінки дуже високий на Кавказі, що дивиться, руська жінка, кинули ваші, ви ж казали, що ви нікого не кидаєте, ви руську жінку поранену кинули, і що ж ви там за мужчини такі?
Ну, часто росіяни також використовують це в своїх цілях. Пане Володимире,